Цікавий експеримент для жінок. Тільки відповідайте чесно. Наскільки сьогодні ви щасливі в своїх стосунках від нуля до десяти, де нуль – це геть нещаслива, думаю про розлучення, все погано і нічого ніколи не зміниться, а десять – це найкращий чоловік в моєму житті, як мені так повезло, я найщасливіша. Яку оцінку ви самі собі поставите? А чому саме цю оцінку ви поставили? І чи не пролітали у вас мимохідь такі думки, що ну, якби він чув мене, якби він мене розумів, якби він не був егоїстом, якби він емоційно був більш відкритим, якби він проявляв більше уваги, якщо, якби він робив такі от прості базові речі, які здаються, ну, багатьом жінкам на рівні здорового глузду, то, звичайно, ця оцінка була б значно вищою. Звичайно, все було б інакше, ми були б щасливі разом, але, на жаль, він і далі йде перелік. Закритий, можливо, він не романтичний, можливо, він неуважний, можливо, він такий, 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 такий. І ви не знаєте, що з цим робити. І ви, можливо, навіть намагалися активно впливати на його поведінку, ви намагалися якось його переробити, ви намагалися говорити конкретно, що і як має змінитися. Ви кричали, ви доводили, ви багато часу провели в тому, щоб переконати його в тому, що ситуація має змінюватися, а, як говориться у прислів'ї, а воз і нині там. Так відбувається тому, що насильно змінити кохану людину ми не можемо, але ми в змозі створити умови задля того, щоб кохана людина могла, якщо обере це, якщо захоче, змінитися. І коли обидві людини роблять ці речі, коли обидві людини в стосунках починають бути чутливими до потреб один одного, коли вони починають, отримуючи щастя і задоволення, отримуючи певну гармонію в цих стосунках, коли вони починають думати і відчувати, що я можу зробити задля того, щоб моя кохана людина поряд зі мною була щасливою, тоді такі відносини, вони мають шанс на успіх. Тому що більшість людей, вони намагаються або зустріти підходящу мені людину, яка зробить мене щасливою, або вже переробити от ту людину, з якою я є. Меншість людей хочуть змінитися самостійно задля того, щоб інша людина поряд зі мною була щасливою. А в цьому є ключ. Коли ми підходимо в стосунки з позиції, як я можу змінитися задля того, щоб, наприклад, жінка думає, як я можу змінитися задля того, щоб мій коханий чоловік був перед зі мною щасливим. Тому що якщо він буде щасливим, він буде віддавати це щастя у відповідь. І ми разом будемо щасливими. Але так думає меншість людей. І саме тому в стосунках дуже часто люди, які могли би давати один одному щастя, задоволення, радість, тепло, увагу, емоційну близькість, гарний сексуальний конект, все, що є в сімейному житті, вони замість цього обурені, ображені, вони по різних кімнатах, вони в телефонах, вони сваряться, вони не чують, не розуміють один одного, вони по колу обговорюють одні й ті самі питання і нічого не вирішується.
І якщо ви розумієте, що вам хотілося б навчитися бути для свого чоловіка такою жінкою, з якою він щасливий, до якої він хоче повертатися додому, по відношенню до якої він хоче бути романтичним, яку він намагається почути, зрозуміти, яку він хоче підтримати, яку він хоче захищати, яку він хоче забезпечувати фінансами. Тобто, якщо ви хочете, щоб у чоловіка вмикалися всі ці лідерські природні його здібності, щоб він вів себе мужньо, щоб він був захисником, забезпечувачем, коханцем, другом для вас, якщо ви розумієте, що вам хотілося, щоб все це відбувалося, у нас в школі є курс, який називається «Підтримка натхнення». Це програма саме для жінок, де ми протягом восьми годин розглядаємо і детально вивчаємо чоловічу психологію. Все, що я знаю з досвіду тисяч консультацій, з спілкування з величезною кількістю успішних чоловіків, які гарні мають шлюби, я все це викладаю на цій програмі, і ті дівчата, які проходять у нас це навчання, вони говорять, що це дуже часто ділить їх життя на до та після, тому що вони тепер по-справжньому розуміють, як можна побудувати щасливі стосунки. Тому це програма виключно для жінок, для чоловіків у нас інша програма, яка називається «Чотири ролі». І якщо ви хочете пройти у нас в школі навчання про те, як розуміти чоловічу психологію, приєднуйтесь на програму «Підтримка натхнення», деталі будуть під цим відео, і також у мене в збережених сторіс в Інстаграм, там теж будуть в описі все необхідне. Тому долучайтеся.